Шановні мешканці міста Суми, всі ви знаєте і розумієте, що в місті Суми існує безліч питань і безліч проблем. Але також існують ті питання, які стосуються людей. І мова йде про людей з інвалідністю, бо саме ці люди повинні відчувати допомогу і підтримку від місцевої влади. І саме для цього місцева влада міста Суми зобов'язана була утворити цільові фонди соціальної допомоги людям з інвалідністю. Це зазначено в законі України про місцеве самоврядування, в повноваженнях, які зобов'язані бути виконані. І саме стаття двадцять сьома «Власні самоврядні повноваження» наголошує про те, що повинні бути утворені цільові фонди соціальної допомоги осібам з інвалідністю. Це зазначено в пункті дев'ятому статті двадцять сьомої. І цікаво знати, що зробила для цього місцева влада міста Суми, для того, щоб ці фонди були утворені, бо це їхній прямий обов'язок. І справа в тому, що я надавав відповідні запити для того, щоб з'ясувати, чи існують ці фонди, і яка взагалі кількість людей з інвалідністю на даний час існує в місті Суми. Справа в тому, що кількість людей з інвалідністю, які мешкають на території міста Суми, складає дев'ятнадцять тисяч осіб. І саме для цих людей зобов'язані бути створені цільові фонди. Але так же склалося, що місцева влада міста Сум, мабуть, зневажає цих людей і взагалі не переймається питаннями цих людей. Бо саме в відповіді на мій запит зазначено, що в місті Суми цільові фонди соціальної підтримки осіб з інвалідністю не створені. Тобто їм байдуже на закон, їм байдуже на повноваження, і їм байдуже на цих людей, які мають інвалідність. Вони розповідають про якусь програму милосердя, яка діє ще з дві тисячі сьомого року і по сьогоднішній час. А цільових фондів, які зобов'язані бути створені, їх немає взагалі. Тобто це бездіяльність Сумського міського голови разом з виконавчими органами Сумської міської ради. Ось тепер робіть висновки, як вони піклуються про людей з інвалідністю, що вони розповідають, що вони роблять для них. А в першу чергу фондів нема цільових, які повинні бути створені. Вони зобов'язані бути створені. Ось і всі відповіді на всі питання стосовно відношення до людей з інвалідністю від Сумської міської влади. Всім вам дякую.